Всім привіт! Сьогодні 4 травня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Отсіялися. По кукурузі вже отримали сходи, отримали мороз. Якби кукуруза так, одиночні підмерзання, ну де там по дві, по три штуки підряд. Дуже погано з пшеницею. Не знаю, що буде. Влаги немає, якби влага була, хоч бокові пагони б пішли. А так в основному дуже на багатьох площадях, по низках, там саме де жир. Получається, що ну як, центральний пагон в стані сіна. А бокові ще нічого. Ну що буде, хто його знає. Поки не трогаємо. Свій комбайн свій, уберемо скільки, скільки буде. А нічого буде убирати, переоремо. Ну, пересівати не будемо соняшником. Влаги немає. Чого, смисл пересівати. Так, пішли до комбайна. Давно нас безпокоїло дно. Оце бачите, якби. Вже ми його підварювали, підварювали. В общем, стан фольги. Оце під елеватором того до обмолота, от не елеватора, шнек до обмолота, ще більш нічого. Отут тільки якби ну, підклепать, замастирить чимось і ще піде. А оцей стан, де йде шнек чистого зерна, плачевний. Оце бачите, метал який должен бути. Ну, якщо не двойка, то півторуха точно, та може й двойка. А тут отак от. То вже ми підклепували давно. А тепер пішло отута, стало завертати, стало терти. І прийшло питання заміни. Не знаю. Різати, вирізати, вварювати, попадати, оце все. Це геморой. Страшніший, ми цього не любимо. Ми будемо шукати гарну беушку. Йти до жестянщиків, да, вони зроблять. А потім заморишся болти попадати. Отвори совміщати. От теж улетіла, видать. Ну і тут уже якби видно, що тут теж стан фольги. Далі буде.